Виконуємо номер 709 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Користуючись стовпчастою діаграмою, малюнок 19.2, назви максимальну довжину зазначених на діаграмі риб. У нас риби окунь, судак, короп, щука і тріска. Перш ніж визначати максимальну довжину зазначених риб, ми повинні знайти ціну поділки нашої шкали. Відстань у нас 20 і 10 в дециметрах. Отже, 10 дециметрів міститься. І рахуємо кількість поділок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, 10 поділок, 10 дециметрів. Ціна однієї поділки 1 дециметр. Визначаємо максимальну довжину окуня. 1, 2, 3, 4, 5. Максимальна довжина окуня 5 дециметрів. Тепер визначаємо максимальну довжину судака. Як бачимо, це 10 дециметрів. Максимальну довжину коропа 10, 11, 12, 12 дециметрів. Максимальну довжину щуки 11, 12, 13, 14, 15 дециметрів. І максимальну довжину тріски у нас не доходить дві поділки до числа 20. Отже, це буде у нас 18 дециметрів. 18 дециметрів. Номер 709 виконано.